Британський лорд закликає уряд Великої Британії виступити проти примусового вирізання органів у китайських в'язнів совісті. Малкольм Гадсон розповість із Лондона.
Британський політик лорд Девід Елтон каже, що уряд Великої Британії має зайняти рішучу позицію щодо китайської компартії, зокрема щодо порушень прав людини, з якими стикаються китайці. Він виступив на конференції, присвяченій проблемі примусового вирізання органів у КНР. Жертвами таких злочинів стають прихильники Фалуньгун. Їх убивають, щоб забезпечити санкціоновану владою програму трансплантації органів. Фей Хань практикує Фалуньгун. Вона була серед десятків мільйонів людей, які почали вдосконалюватися за цією школою в 90-ті роки, дотримуючись принципів істини, доброти та терпіння. Але в 1999 році Комуністична партія Китаю почала жорстоко переслідувати Фалуньгун, сподіваючись його викорінити. Влада почала затримувати його прихильників, катувати їх, гвалтувати, вбивати та вирізати їхні органи. Фей Хань каже, що її неодноразово позбавляли свободи за віру.
Під час моїх перших двох тюремних термінів у мене брали кров, робили УЗД живота та рентген грудної клітини.
У 2022 році її знову затримали. Лікарі силоміць взяли в неї кров, незважаючи на її відмову.
Востаннє, коли мене схопили, була додаткова процедура. Мене помістили в апарат і змусили глибоко дихати. Боячись випромінювання, лікарі та поліціянти в паніці розбіглися, залишивши мене одну.
За її словами, апарат просканував її з голови до ніг, сповільнюючись у районі грудей та живота. Це свідчить про те, що вони перевіряли якість її органів. Юрист із міжнародного кримінального права Елеонор Стівенсон каже, що примусове вирізання органів не може відбуватися без сторонньої участі як у Китаї, так і за його межами.
Китайські хірурги проходять навчання у британських або інших західних хірургів, а потім повертаються і проводять операції з примусового вирізання органів у державних лікарнях Китаю.
Вона також вказала на ланцюжки постачання обладнання та ліків, таких як імунодепресанти. Стівенсон хоче, щоб британський уряд допоміг виявити медичних фахівців, пов'язаних із вирізанням органів, а також ухвалити закони, що забезпечують дотримання суворіших етичних стандартів у сфері трансплантацій, пов'язаних із Китаєм. Міжнародний адвокат з прав людини Девід Мейтас каже, що Велика Британія має можливість не стати співучасником. Це повністю в силах Сполученого Королівства. Уряду не потрібна згода Китаю. Він може вплинути на поведінку Китаю, може притягнути його до відповідальності за створення колосального банку органів в'язнів.
Конференція проходила в парламенті. Деякі політики уважно поставилися до цієї теми. Так, лорд Елтон запросив у Мейтаса список імен людей, причетних до вирізання органів, щоб домогтися запровадження проти них санкцій. Мейтас сказав, що Велика Британія рухається у правильному напрямку, і закликав її діяти швидше, щоб допомогти покласти край цим жорстоким переслідуванням.
Bring an end to the brutal persecution.